Після короткого візиту до Мюнхену я зрозуміла, що мало знала визначних місць цього міста. І чесно, була б рада, якби раніше знайшла щось по типу місця в Мюнхені, які варто відвідати, або що подивитись в Мюнхені. Більш того, якщо я ще колись зможу відвідати Мюнхен, то обов'язково знову б хотіла побувати в цих місцях. І так, почнемо зі мого списку. Так, так, на першому місці Олімпійський парк і Олімпійський стадіон. Як на мене, то тут справжній рай та неймовірна краса, яку варто побачити на власні очі. До речі, схили парку створені штучно. Більш детально ви можете побачити у відео про Олімпійський парк, який вже є на нашому каналі. Обов'язково дивіться посилання внизу в інфобоксі. Але я хочу все ж таки пару слів сказати. Особливо, коли піднімаєшся на найвищу точку парку Мюнхену і перед тобою відкривається вся неймовірніша краса цього міста. Ти бачиш всі ці, всю цю зелень, все, все місто, як на долоні, окрім того, там ще з однієї сторони видні і Альпійські гори, то розумієш, що це неймовірне і прекрасне, що це справжня велич, яку варто відвідати. І ти розумієш, що це все створено людиною, тому що тут все штучне. І насадження, і дерева. Я обов'язково рекомендую, якщо буде можливість, якщо ви будете в Мюнхені, то відвідати Олімпійський парк. І я, якщо я зможу, знову це зроблю. На другому місці знаходиться найпопулярніше серед всіх туристів світу місце в Мюнхені Марієнплац. Це центр самого Мюнхену. Звичайно, дістатися можна легко будь-яким видом транспорту до центральної частини місця. Але архітектура на Марієнплац вражає в саме серце. Ви подивіться, яка це краса. Кожна деталь, кожен елемент. Звичайно, видно, що це старовинні будівлі, і вони потребують постійної підтримки і реставрації. В зв'язку з тим, що нема окремого відео про Марієнплац, бо багато про нього не можна зняти, ну, місце маленьке, але красиві є пам'ятники, є красиві фонтани, погуляти. Звичайно, площа невеличка, тому пропоную зараз вам насолодитися всією красою і подивитися, що ж тут приємного можна побачити.
Übertretungen willen durchbohrt, wegen unserer Missetaten zerschlagen. Die Strafe lag auf ihm.
Unsere Strafe, die wir verdient haben, die Hölle lag auf ihn, auf Jesus, der am Kreuz war, damit wir Frieden hätten, heißt es in Vers fünf, und da ist durch seine Wunden geheilt worden. Verstehst du die Botschaft? Verstehst du, warum das Kreuz? Gott hat das gebraucht, damit wir Erlösung finden. Denn es ist ein Problem, wenn Gott wirklich gerecht ist, dann haben wir ein Problem, dann müssen wir in die Hölle. Weil Gott gerecht ist, auf Jesus Christus aufgebaut. Warum stoßen sich so viele Namen?
На третьому місці музей B M W. Я подивилась на цей бренд іншими очима. І якщо раніше я пам'ятала, що є тільки автомобілі B M W і іноді згадувала про мотоцикли, то в музеї моє уявлення про цей бренд змінилось кардинально. І я побачила весь масштаб роботи і любові, яку вклали у своє виробництво власники B M W. Більш детально рекомендую подивитися відео на каналі, там доволі багато цікавого і пізнавального ви знайдете про цей бренд, а також ознайомитися з різними моделями B M W. Ну а в четвертому місці хофбройхау. Це старовинна пивоварня, в якій варили пиво ще для королівського стола Баварії. Ви уявляєте масштаб і вік рецептів, із яких варять пиво в цьому закладі. Більш детально про цю пивоварню також є відео на каналі. Єдине, що мені б хотілося сказати, що тут зберігається повністю старовинний інтер'єр та атмосфера середніх століть. Обов'язково треба відвідати це місце і повністю зануритись в ту атмосферу. Це все дозволить вам зрозуміти баварців і їх жагу до життя. Центральним вулицям Мюнхена відводимо п'яте місце. Тут розкіш старовинної архітектури та сучасності дуже гармонійно поєднуються. Ці вулиці нам нагадали про наш рідний Харків, за яким ми дуже сумуємо. Окрім того, я б, звичайно, хотіла відвідати музей п'яти континентів, де має бути цікаво. А ви як думаєте, тут красиво і неймовірно чарівно. Але, звичайно, часу на все бракувало і нам не вдалося відвідати кожний з окремих елементів будівель і музеїв, які б можна було б відвідати в Мюнхені. Але обов'язково наступного разу я б хотіла Побувати тут знову і подивитися, насолодитися цією красою. Мюнхен – це місто, яке дійсно закохує в себе. Мені воно дуже сподобалося, адже тут дійсно кипить життя, як і в моєму рідному Харкові. Шосте, останнє місце я відвела Театинер-Кірхе. Це церква, яка збудована в стилі італійського бароко. Вона одна із найстаріших в Мюнхені і є не лише релігійним центром, а й однією з найпопулярніших туристичних пам'яток Мюнхена. Тут просто вражаюча розкіш, і кожна деталь, мені здається, продумана до дрібниць. Недарма вона будувалась доволі, доволі довгий час. Якщо вам цікаво про цю церкву, то ви також можете побачити відео на каналі, там більш детально. Я показую кожен елемент цієї церкви, а також розповідаю деякі історичні дані, що доволі цікаво і пізнавально. Мені дуже сподобалася прогулянка цією церквою, і мені здалося, що я тут знайшла, хоч не надовго, але якийсь спокій. До речі, хочу сказати, що розподіляла місця, про які я вам сьогодні розповідала, що я хотіла відвідати знову в Мюнхені і що мені дуже сподобалося, не за принципом перше, друге, третє місце, а за принципом мого відвідування того чи іншого місця. А с-, бо мені дуже сподобалася прогулянка Мюнхеном, і я хочу подякувати всім вам, що ви прогулялися з нами. Якщо вам сподобалось таке відео, то обов'язково поставте йому вподобайку. Напишіть в коментарях хоча б цифру, яка місце найбільше вас зацікавило, що б ви хотіли дійсно ще побачити або відвідати. І якщо ви ще не підписані, зробіть це зараз.